Нову єдину систему цифрової освіти впроваджують у Запоріжжі. Міський департамент освіти підписав меморандум про взаємодію і співробітництво із розробниками цифрової освітньої платформи «ЕДДІ». Система дозволяє об'єднати освітні установи на всіх рівнях від дитячих садочків до Міністерства освіти і науки. До того ж, завдяки «ЕДДІ» дошкільні заклади та школи зможуть впровадити електронний документообіг, створити статистичну звітність та електронні журнали для оцінювання школярів. Платформа має вбудований модуль для онлайн-уроків, дає можливість проводити тестування та олімпіади. Наразі в Запоріжжі в 11 освітніх закладах стартував пілотний проєкт із впровадження та використання системи. Згодом до нього приєднаються всі міські школи, а на другому етапі систему запровадять і в дитсадках.
Завдяки товариству «ЕДДІ Україна» і завдяки їх наполегливої роботи, яка вже проводиться саме в Україні, ми сьогодні підписали меморандум з департаментом освіти і сьогодні хочемо зробити такий рух, якби сформувати таку платформу, освітянську платформу в плані того, що вона буде комунікувати і з батьками, вона буде комунікувати і з вчителями, вони будуть комунікувати з департаментом.
Сьогодні освітню платформу презентували запорізьким педагогам. Під час ділової зустрічі розповіли про переваги освітньої програми «ЕДДІ». Розробники зазначають, платформа має чимало корисних функцій для вчителів, учнів та батьків, а з нинішнього року і для управлінців від освіти. Планують приєднати запорізькі школи до платформи до 1 вересня 2024 року. Це дозволить створити справжню екосистему цифрових рішень у сфері освіти та безпечне електронне освітнє середовище.
З початку цього року, 24-го, ми розгортаємо вже такі модулі, як функціонал для відділів освіти, тобто управлінців і менеджерів, які керують безпосередньо освітнім процесом на рівні кожної територіальної громади або великого міста, і робимо їхню управлінську роботу більш зручнішою, надаємо їм можливості безпосередньо управлінських рішень, да, тобто бачення в системі онлайн, що відбувається в процесі освітнього простору в них громадах. Платформа сьогодні має унікальні можливості. У нас більше 90 корисних функцій для вчителів. Це фактично екосистемний продукт, який об'єднує потреби вчителів, батьків і учнів.